Сценічне мистецтво завжди доречне. Старт Івано-Франківського фестивалю «Час театру» був не таким гучним, як планували, адже співпав із Днем жалоби за жертвами політичних репресій в Україні. Та попри все відкриття відбулося, та ще й із символічним освяченням, яким стала для дебютного фесту програма Львівського театрального центру «Слово і голос».
Ця вистава, яка сьогодні була, це «Радуйся напіви до Богородиці». Вона складена із давніх духовних напівів. Так що і деякі з них я навчила тут у виставі, співаються в нації і в, і у Дарусі. Як не дивно, співпраця давно, а в якості от актриси чи там нашого театру це в перший раз.
Досить так незвично, скажімо так. Перший раз в фоє виступаю.
Коли ви дивитесь на мене, коли ці люди стоять тут, коли фонтан, коли вода тече, так само разом з тим і течуть ці напіви.
Ще одна вистава від слова і голосу, цього разу вже сольна подія наступного дня фесту – це «Квітка невіста», де Наталія Половинка виконує романси і традиційні пісні. Крім того, на новий форум цьогоріч завітали ще чотири львівських, тернопільський і чернівецький, а також столичний театри. Вистава останнього «Сталкери» з музою фестивалю Ірмою Вітовською в головній ролі завершальна на фестивалі багатома подіями не лише на сцені, але й поза нею. Що ж до обіцяного перформансу, він стане фінальним акордом цього тижневого дійства.
Коли ми робили репетицію на площі біля театру в костюмах, це все, то вже просто так зійшлося дуже багато глядачів. І тому цю родзинку нашого фестивалю ми нашим глядачам будемо презентувати на закриття фестивалю двадцять четвертого травня о двадцятій тридцять ввечері на площі біля нашого театру. Запрошуємо всіх.
Фрагменти майбутнього перформансу на відкритті таки використали. Біля входу до театру гостей зустріла дивовижна арт-інсталяція з двох живих скульптур.